Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі, і я продовжую займатися насіннячком на цей сезон розсади. А, тож, сьогодні я планую посіяти томати і перці. А, ось у мене є така приспособа з лоточками. Лоточок зі стаканчиками. Я вже наповнила їх ґрунтом для розсади, який був намішаний в мене з агроперлітом. Ось так. І ось ці великі, вони досить великі, я думаю, тут грам на двісті п'ятдесят розрахований стаканчик. Я буду сюди висаджувати томати. Заповнювала я їх, як бачите, не повністю, щоб потім мати можливість досипати. І далі у мене розвивались корінці. Минулого року я прямо з цих стаканчиків і висаджувала свої томатики. Може, вони трошки замалі, але я не маю достатньо місця для того, щоб у якихось великих контейнерах це робити і пророщувати. Тож, ось такий у мене варіант. Ось сюди я буду висаджувати три, три томати. Перший у мене буде томат Моншері еф один. Це щось по типу чері, тобто невеликий високорослий томат. Ось такий гарнюній. Інший у мене буде томат ка ес п'ятнадцять сорок дев'ять еф один. Це також томат, оцей буде як коктейльний, він буде не так, це коктейльний томат. Тут плоди будуть вагою сорок-п'ятдесят грамів, а ось Моншері це саме як чері, тут п'ятнадцять-двадцять грам, грам буде один томатик важити. Це також високорослий гібрид. І томат помаранчевий орангутан. Це насіннячко, яке я заказувала у Олесі і розповідала в планах на насіння цього року. Тож, ось, ось сюди буду висаджувати три ось ці томатики. У мене тут двадцять шість стаканчиків, у мене вісім насінин жовтих і червоних маленьких, і десять насінинок ось цього помаранчевого орангутану. Тобто ось двадцять шість у мене тут і буде. Тож буду починати сіяти. А насіннячко маленьке, я його буду у вологий ґрунт класти по одній штучці у кожен стаканчик, і потім трошки буду притоплювати і підсипати. Все, потім накрию все плівочкою і поставлю на свій стелажик, щоб він, щоб вони там сходили. Буду класти по одному насіннячку, бо хочу подивитися на схожість цих, цього насіння, який буде відсоток гарних сходів. Буду сподіватися, що буде весь. Тож починаємо.
Ось так виглядає мій наступний лоточок. Тут я буду висаджувати помідор Момако еф один, це низькорослий томатик. А, також тут буде у мене баклажанчик Вернал. І е, останні там, чотири віконця у мене буде зростати гострий перець Ангаріка. Мені багато не потрібно, чотирьох кущиків, я думаю, вистачить. Ось так. Буду починати. І ще один лоточок я заповнила. У мене тут зростають ось підписаний перчик Джеміні. Тут ще вісім штучок Геркулес еф один перець. І тут вийшло у мене шість штук, це помідор Мінкін еф один. Ось так виглядає. Зараз буду також все ставити на стелажик і залишати, чекати на всходи. Мої контейнери з насінням посадженим вже відправилися на полиці. Ось так виглядає. Це я ще плівочкою прикрила.
І нижні контейнери тут плівка не потрібна, бо є свої такі кришечки, і тут є отвори ось такі для провітрювання. Ось, можна закрити, відкрити. І тут так само. Я вже увімкнула підсвітку, щоб тут була температура трошки вища. Хоча вдома у нас зараз двадцять три, бо на вулиці тепліше, навіть двадцять три і п'ять, а на сонечку так взагалі того більше. Залишаю, будемо чекати на всходи. Буду все записувати та фіксувати і знімати на відео, вам потім все це покажу. Всі мої три полиці зайняті, а ще треба дещо вирощувати, тож не знаю, може коли підростуть квіточки мої ось ці, буду на верхню полицю їх ставити, але там підсвічування вже немає. Але, можливо, буде більше сонечка і їм цього вистачить. Буду вже діяти за обставинами. Ну, ось тут непогано, а ось на підвіконні ось ця краса може їх а, якось пошкодити. Ну, будемо діяти за обставинами. Ось так от. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю вам також гарної розсади, щоб все зростало і радувало ваше око. Скоро вже побачимось у нових відео. Всім па-па!
У мене тут майже пряме включення з місця подій. Не зважаючи на те, що я зробила ось весь захист плівки ось тут, ось тут, щоб киця моя сюди не залазила, але вона ось тут позаду відірвала плівку від полиць, відірвала, відшкребла скотч, і коли нас не було вдома, вона залізла і зробила тут, ось тут свої справи. І, на жаль, я тепер не зможу відслідити схожість деякого насіння, тому що ось у цій частині тут знаходилась така купка, скажімо так, і вона тут, а вже ж, пошкреблася. Деякі вдалося мені врятувати, але ось тут, наприклад, загинув, ось тут також, ну, тобто втрачено, втрачено частину рослин. Бачите, ось тут також нічого немає, вона тут шкреблася, вона їх затоптала, і навіть ось тут деяким дісталося. Це сталося, коли я, ось ці паростки в мене з'явилися, я прибрала кришечки, і вона швиденько скористалася такою можливістю. Тож тут також деякі були пошкоджені, вона їх потоптала.
І також їх не буде, цих рослиночок у мене, цих овочів. Ну, ось тут будемо сподіватися, що ті, що ось так от повилазили, що вони і залишаться вже, бо ті, що загинули, ті загинули. Ось так. Буду вас тримати в курсі, <laughs> як вони будуть далі себе поводити, як будуть зростати, але, на жаль, те, що в мене було в цьому контейнері, вже не буде так багато, і я не зможу сказати про всхожість. Але ось тут, бачите, Джиміні повна всхожість сім'ян, ну, тут таке маленьке вже прокидається. А, гострий перчик також тут був весь, ось цей просто загинув, але всходи були тут. А, і ось тут також у мене а, всходи, ось тут тільки я не бачу, а так всюди є. А тут, до речі, мені здається, майже всі попроростали, але вже я точно сказати не зможу. Ось такі справи. Будемо вирощувати далі.